Ну, <clears throat> дивіться, те, що найбільш є очевидним, як на мене, те, що противник, наш противник зараз, це Російська Федерація, тоді Третій Рейх, котрий був противником всього світу цивілізовано, і його союзники проводили відповідно політику на знищення як фізичне, так культурне, так і економічне. Я хотів би наголосити на тому, що противник зараз проти нас не лише знищує наших бійців, вбиває наших захисників, не лише знищує цивільне населення, обстрілюючи мирні міста України і села України, він просто знищує всю нашу інфраструктуру безпосередньо в межах бойових зіткнень. Подивимося, скільки сотень тисяч населених пунктів в межах бойових операцій, ініційованих російським вторгненням, широкомасштабним вторгненням, перетворилися в руїни. Це дуже показове порівняння: 28 тисяч сіл, знищених гітлерівською Німеччиною і в ході бойових операцій проти неї Червоної армії. І зараз ми побачимо тисячі сел, котрі вже зараз знищені російською армією в бойових операціях проти України. Ми згадаємо про дітей, вивезених дітей, коли омбудсмени Російської Федерації намагаються уникнути відповідальності і на міжнародному рівні ведуть мову про те, що вони це робили з гуманітарної місії. Натомість вже відбуваються судові розслідування щодо злочинів тих безпосередніх державних діячів Російської Федерації. Там фігурує, зокрема, і Володимир Путін, котрі несуть відповідальність за своєрідне викрадення дітей з тих територій, котрі захоплені противником. І з нашої сторони безпосередньо ці всі подання, вся ця інформація є в відкритому доступі. Тобто противник, по суті, наслідує ті методи гітлерівської Німеччини, котрі зводилися до вивезення дітей до концентраційних таборів, використання людей на окупованих територіях для своїх інтересів економічних.
Катування, знущання, так, це все є, крадіжки і так далі.